Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Сьогодні новий тиждень, і ми з вами повинні просто дізнатися, що нас чекає. Тож давайте сідайте зручненько і давайте на кожен день ми з вами продивимося на картах Таро, що нас чекає, які нові можливості чи якісь негаразди. Все це ми продивимося, я вам все розкажу. Але за цю інформацію ти маєш відкупитися. Тож тобі потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, і це і буде твоєю вдячністю. Отже, тиждень з шістнадцятого по двадцять друге жовтня, давайте дивитися. Перша карта, як завжди, у нас загальна йде. А потім вже розбираємо по кожному дню. Отже, дивимося на цю карту, і це у нас королева Пентаклів. Вперше за дуже багато тижнів у нас випав не старший аркан. Королева Пентаклів символізує дуже сильну власну енергію, фінансову сильну енергію. Це говорить про те, що іде дуже сильна хвиля фінансів і фінансової енергії. І хто ж з вас зможе її достати, дотягнутися тою рукою до тої енергії, це ми ще подивимося. Але я вам одразу кажу, що цей період, цей тиждень іде в дуже позитивно-вібраційному форматі. Що це таке? Пентаклі, вони символізують матерію. Вони можуть символізувати тіло, вони можуть символізувати гроші, воно може символізувати якісь е, е, об'єкти фінансові чи матеріальні, квартири, машини і тому подібне. Тому і це дуже гарний тиждень буде для тих, хто хотів знайти роботу, для тих, хто хотів щось купити. Дуже класний тиждень, тому що, а, до речі, до речі, особливо тих, хто хотів вкладатися в свій бізнес, вкладатися в свої, в свій розвиток. Це дуже гарна фінансова карта. І вам повернеться дуже багато фінансової енергії. Пам'ятаєте, що я вам постійно кажу, що, наприклад, оцей день ні в кому випадку не не використовуйте, не користуйтеся грошима, тому що буде якісь проблеми. Ці гроші, вони не трансформуються в щось позитивне для вас. Тому у нас з вами цілий тиждень іде позитивного для грошей. Хапайте, друзі, хапайте. Особливо ті, хто сидить от зараз і не знає, куди себе реалізовувати. Цей тиждень ідеальний для цього. Дивимося, давайте подивимося. Перше, що нам потрібно подивитися, це шістнадцяте жовтня, що чекає в цей день нас з вами. Перша карта. Імператриця. Імператриця несе дуже плодорідну енергію, плодючу, сильну, фінансово і взагалі, я можу сказати, емоційно також. Цей день, тобто у нас понеділок випадає шістнадцяте жовтня, несе дуже багато перспектив. Тому обов'язково, обов'язково користуйтесь цим днем як можете.
Максимально себе реалізовуйте, вкладайте гроші в свій розвиток і буде вам щастя. Імператриця – це плоди, імператриця – це е, е, чорнозьом, це така земля. Тобто в понеділок ви повинні щось зробити для того, щоб ваша, ваші плоди в кінці тижня зросли. Тож подумайте, що б вам хотілося в цей день зробити, для, куди б ви хотіли направити свої кошти і свої думки, бо тому що ви ще ж можете ще й направляти свої думки в е, якийсь бізнес чи справу. Тому обов'язково сідайте завтра, обов'язково сплануйте цей день, а особливо важливо спланувати його з самого раночку, тому це відео виходить з восьмої ранку, щоб ви встигли спланувати цей день, правильно спланувати і використовуйте його. Далі у нас іде карта Імператор. Господи, який понеділок у нас буде чудовий. Не дивлячись на те, що у нас коридор іде затемнень, дуже важкий період, у нас понеділок з вами, друзі, шикарний. Імператор – це стабільність, енергія. В поєднанні двох карт імператор і імператриця – це гармонія. Гармонія всіх енергій, чоловічого, жіночого, темного і світлого. Тобто в цей день, за, тобі ж понеділок, зійдеться все, що може зійтися в ціле. Тому користуйтеся, друзі, ним, обов'язково користуйтеся. І у нас остання карта, четвірка мечів, вона символізує про такий, знаєте, правильний відпочинок. Тобто, що вам потрібно зробити? Максимально розслабитися, але при чому сконцентруватися. Про що я кажу? Тобто ми емоційно повинні з вами розслабитися, відпочити, тобто від, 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 знаєте, яка, є, є таке дуже класне поняття, як сфокусуйся на чомусь одному. Оце саме для вас буде понеділок. Не треба набирати на себе хатню роботу, робити там то, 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 то. Сфокусуйтеся на одному, сядьте біля ноутбуку чи сядьте біля блокноту і випишіть найважливішу ціль вашого життя просто зараз. Для чого це потрібно? Для того, щоб ви потім себе побачили, щоб ця ціль була на папері, щоб ця ціль, чому роблять оці е, доски бажань? Тому що людям потрібно не просто думати про це, людям потрібно візуалізувати, бо візуалізація з нами працює і дуже гарно працює. Якщо ви в це не вірите, спробуйте. Я вам гарантую, що ви будете зовсім інакшого формату, на це, до цього ставитися зовсім інакше. Отакий буде понеділок, тож користуйтеся, друзі. Далі, вівторок, сімнадцяте жовтня. Що нас чекає у вівторок, сімнадцятого жовтня?
Так, ми бачимо перший паж пентаклів, дуже гарний початок фінансовий. Знову ж таки, так як у нас з вами фінансовий тиждень, у нас дуже класна фінансова енергія і фінансовий потік, я одразу вам кажу, що тут починається вже початок ваших фінансових е, перетворень. Це може бути якийсь приємний сюрприз від коханої людини, це може бути якась добавка к вашій зарплаті. Це невеликі гроші, але це таке буде класне. Ви в коментарях мені напишіть обов'язково, поверніться у вівторок, бо ви так, як ви дивитесь це відео в понеділок, поверніться у вівторок і напишіть, що у вас, що у вас там було, чи якийсь подарунок, чи якась дуже важлива там якась добавка до зарплати, щось таке. Тому це паж Пентаклів, він символізує невеличку, але фінансову якусь е, ситуацію, таку якусь фінансову енергію. Наступна карта – семірка кубків. Емоції і ілюзії. Дуже багато хто з нас е, в цей день може е, собі щось напридумувати. І ми, насправді, ми люди дуже багато любимо ілюзувати. І ілюзії – це одна з наших таких, знаєте, дуже важливих <laughs> моментів. Ми дуже любимо собі будувати ілюзорні замки, вірити в них. І ми так розчаровуємося, коли вони не збуваються. Але хочеться мені вам сказати про те, що зараз максимально сфокусуйтеся на тому, що всі ваші ілюзії, вони будуть тікати від вас. Тобто ця карта, вона символізує, що ви розчаруєтесь в цей день в чомусь, але ви повинні зрозуміти, для чого це було дано. Для того, щоб у вас, по вашому шляху, який ви хочете йти, не потрібні люди, чи не потрібні ситуації, чи не потрібна робота просто зникла. Тому вам обов'язково, обов'язково ця карта е, е, знищення таких ілюзій, вона допоможе. Вперше, коли карта ілюзії випадає там на якесь питання, вона символізує саме ваше ілюз... ваше ілюзорне ставлення до ем, чогось. А тут вона випадає саме у тому, що ви, що ви е, позбавитесь цих ілюзій. Рожеві очки спадуть. І третя карта у нас початок роботи. Вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів, вона символізує дуже сильний початок, енергетичний початок і говорить про вашу скрупульозність, про те, що дехто з вас не просто мене послухає, дехто з вас почне робити, і у них сто відсотків вийде. Тому, якщо ви хочете бути з тими людьми, які після мого, після моєї розмови сіли, е, е, записали собі в щоденник, що вони хочуть, чи написали на комп'ютері план роботи, і вони почали скрупульозно виконувати цей план. І вони отримають все, що вони захочуть. Ось спробуйте. Хочете вірте, хочете ні, це ваше право, але спробувати ви обов'язково повинні. вісімнадцяте жовтня, середа. Що чекає нас в цей день? Давайте бігом дивитися.
Отже, перша карта у нас падає дев'ятка жезлів. Готуйтеся, буде важко. Сразу, одразу вам кажу, буде важко, буде енергетично важко, ви будете себе відчувати, начебто побита собака, але а, це дуже гарна карта, тому що ви ж повинні розуміти, що за все треба платити. І не завжди ви можете отримати все просто так. А в більшості, я вам скажу, що в нашому житті не буває просто так. Не буває. В більшості у нас буває, що люди дуже багато працюють, люди дуже багато себе енергетично піднімають, і тільки потім у них отримують, вони отримують те, що вони хочуть. Але ви повинні розуміти, що для того, щоб отримати щось, ви повинні дуже активно працювати. І оця, оця праця, вона буде саме в середу. Буде дуже важкий день, дуже багато треба буде зробити, і ви зробите, ви вистоїте. Тому що карта дев'ятка жезлів, вона, в принципі, символізує е, ситуацію, яка, ну, от, чітко, чітко показує, що ви вистоїте, що у вас все буде так, як ви захочете, так, як ви мрієте. Наступна карта у нас випадає п'ятірка пентаклів. Це дуже переломний день. Я вам більше скажу, що середа, в принципі, переломний день тижня. Тому е, тут чітко показує, що е, будуть відчуття, що начебто е, фінанси вас просто покинули. Буде відчуття, що ви щось робите не так. Це просто тест. Це перевірка вас на стійкість. Готуйтеся. Чи це може бути, що ви щось втратите фінансове? Чи це може бути, що вас вигануть з роботи? Пам'ятайте, що це такий тест е, Всесвіт вам буде готувати. Третя карта, яка у нас випадає, диявол. Це бійтеся. Ще, до речі, ще один тест. Пам'ятайте, що е, швидкі гроші також, також швидко підуть, як ви їх і заробили. Тому для тих, хто хоче швидко заробляти, пам'ятайте, що готуйтеся швидко їх витрачати. Вони не будуть у вас затримуватися. Ніколи. Тому для тих, хто хоче легко заробляти гроші, пам'ятайте, що е, все, що ви заробили, все піде кудись. Дуже швидко. Це ілюзія, це обман. Тому я ще раз кажу, іспитів у середу буде достатньо. Найголовніше вистояти. А я впевнений, що ви вистоїте. Знаєте чому? Тому що я вірю в вас. Я вірю, що ви мене почуєте, я вірю, що ви мене енергетично ем, відчуєте отак. І ви зрозумієте, що вам потрібно робити. Може, ви не все зрозумієте. Може, ви візьмете тільки щось одне. Але якщо ви навіть одне маленьке слово моє для себе візьмете, як маленьку таку, знаєте, маленький сірничок з вогнем, і запалите у себе велике полум'я, я буду найщасливіша людина на світі, тому що я виконав те, для чого мене Всесвіт сюди послав. Дивимося далі. Четвер і наша дата дев'ятнадцяте жовтня. Що чекає цей день?
Сімка мечів. Готуйтеся до того, що четвер буде дуже травмонебезпечний і бійтеся за свої фінанси, тому що буде така е, людина чи така ситуація може бути, не, не обов'язково, але може бути це попередження, що хтось викраде вашу ідею чи ваші гроші. Будьте дуже обережні з цим. Наступна карта у нас, яка випадає, це у нас карта четвірка мечів. Це перерва. Перерва між початком чогось нового і кінцем старого. Тобто ми бачимо, що у нас буде така відпочинок невеличкий в четвер. Ми бачимо, що дуже багато в нас за цей тиждень вже відбудеться, але в четвер у нас буде такий своєрідний відпочинок. Ми будемо відпочивати з вами від якихось думок, від енергії. І взагалі, мені здається, що цей день обов'язково потрібно провести в дуже приємній атмосфері. Це може бути медитація, це може бути просто приємний, приємна вечеря з сім'єю. Якщо у вас нема сім'ї, ви можете просто класно зустрітися з друзями. Якщо і друзів у вас нема, і е, родини у вас нема, ви можете дуже класно провести, просто купити собі смаколиків, е, включити якесь класне кіно, і я впевнений, що у вас все в тому плані в, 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 вечір вдасться. І третя карта знову у нас п'ятірка пентаклів. Е, знову каже про втрати. Будьте готові, що, е, знаєте, якщо ви пам'ятаєте з Біблії про те, наскільки Бог може забрати, він перевіряє людей. Він інколи забирає у людей найцінніше для того, щоб дати ще більше. Це така плата. Ви розумієте? Тому що коли ви хочете, коли ваші ем, вимоги дуже високі до Всесвіту, готуйтеся, що і Всесвіт буде мати до вас високі вимоги. І, звичайно, за все треба платити. За все абсолютно. Тому, якщо в цей день ви щось втратите дуже важливе, пам'ятайте, що воно повернеться вам в десять, в двадцять разів більше. Просто це такий іспит. Знову таки, бачите, Всесвіт буде дуже багато вас ем, тестувати. І це, з одного боку, прекрасно, а з іншого важко. Так, рухаємося далі. П'ятниця і у нас двадцяте жовтня. Що чекає нас в цей день? Дивимося. Отже, у нас король Пентаклів випадає. І тут ми чітко з вами можемо сказати і бачити, що тут доволі така, знаєте, ну, складна ситуація. Король е, жезлів, він символізує е, людину, яка потрі-, повинна рухатися. Тобто, в п'ятниця дуже сильний рухливий день. Якщо ви хочете достигнути всіх тих е, якостей і грошових, і моральних, вам потрібно в п'ятницю попрацювати.
Щось чимось зайнятися. Тобто ваш девіз – це дія, якомога більше рухатися, якомога більше зробити. Тобто сплануйте свій день, ось, наприклад, сьогодні чи завтра, сплануйте в п'ятницю, пропишіть просто, що ви вам потрібно від, від там, восьми ранку до дев'яти вечора. Пропишіть, що в цей день, і трансформуйте цей день в щось дуже позитивне. Я вам гарантую. Карта сонечка випадає, тому що, ще раз повторюю, я, ось знаєте, починаючи там, наприклад, з першої карти, ти відчуваєш, що одразу випадає тобі енергія. Яка? Яка енергія карти буде, дня буде? Сонце. Дуже гарна карта, дуже класна, енергетична. Навіть може бути, що в п'ятницю буде сонечко у нас світити, і ця енергія також трансформується. Тобто використовуйте її, тому що ви будете відчувати себе дуже добре. Далі. І, знаєте, господи, це якісь американські гірки. Трійка мечів. У декого з вас в цей день підніметься дуже багато питань з приводу стосунків. Нарешті ми дійшли до яких стосунків, тому що у нас з вами все про, про тести, про, про іспити, про енергетику, про гроші, а тут про стосунки. Нарешті є така ситуація все-таки з стосунками. Про що це говорить? Це говорить про те, що дуже багато хто з вас для себе прояснить стосунки в цей день. Напишіть мені, будь ласка, обов'язково всі дні, які ви чуєте, пишіть мені в коментарях, що у вас відбувається в ці дні. Для мене це дуже важливо, тому що ми з вами підтримуємо зв'язочок. Я нікуди від вас не тікаю, я завжди стараю, намагаюся відповідати на ваші запитання. Тому цей день буде е, дуже багато розлучень. Цей день е, розчарувань чи якихось, е, я не знаю, новин якихось не дуже приємних, пов'язані зі стосунками. Але готуйтеся, що, знову ж таки, я кажу, що Всесвіт вас готує до наступного тижня. Наступний тиждень буде, напевно, щось таке цікаве буде готувати. Але в будь-якому випадку, те, що я бачу на даний момент, це дуже активну і сильну енергію. І у вас все вийде. Я впевнений, не дивлячись ні на що. Субота. Що в суботу у нас чекає? І субота у нас з вами двадцять перше жовтня. Субота. Перша карта смерті. Трансформація, новий початок. Мені здається, що оце то, що ми з вами бачили, що було в п'ятницю, оця карта розбитого серця своєрідного, так, вона символізує також ще, ну, дуже багато аспектів. Але це трансформація. В будь-якому випадку, перша ж карта, яка випадає, трансформація, що ви будете мати таку трансформацію у себе. Не хвилюйтеся, це дуже добра карта, це дуже правильна карта, це карта, яка говорить про те, що оця трансформація, яка у вас відбудеться, вона повинна бути, і тут, ну, ви нікуди її не, не зможете діти. Тому радійте, що ця трансформація з вами відбудеться, бо карта смерті, вона про це говорить. Десятка жезлів.
Буде доволі важкий день енергетично, грузити буде. І е, я вас дуже прошу, в цей день не набирайте на себе відповідальностей. Я знаю, що багато хто з вас дуже любить там відповідати за чоловіка, за дружину, за маму, за папу. І ви набираєте їх проблеми на себе, на свої плечі і несете, несете, несете. Намагайтеся в цей день триматися, тому що дуже багато на вас звалиться. Я не знаю, це, ну, бачите, не дивлячись на те, що начебто карта дуже класна, фінансова, енергетично-фінансова, бачите, все одно показує важкість. Майже в кожного дня є якась така ситуація, яка буде говорити про важкість взагалі енергії. Але я же знаю, що у вас все вийде. Я же знаю, що ви найкраще. Я, я ж вас вірю абсолютно, чесно. І карта Паж Кубків. Невеликий прояв емоцій. Ну, слава Богу, не глобальний, не шквал емоцій, але ви будете відчувати себе дещо, знаєте, так чутливо. Тобто, бажано вам в цей день не слухати новини, бажано, щоб ви оце, знаєте, себе не нагружали всякою ерундою, бо ви будете доволі чутливі до якихось важких новин. Тому тримайте оборону в тому плані і намагайтеся себе оточити максимально позитивними новинами, позитивними якимись аспектами. І останній день, але не останній по значенню, це день у нас неділя, двадцять другого жовтня. Що чекає нас в цей день? Так, дивимося. Король мечів. Е, дуже багато роздумів буде про життя. І я вам більше скажу, що ви за цей тиждень станете, знаєте, ну буде таке відчуття, що ви не тиждень прожили, а наче рік. Настільки ви станете мудрими, настільки ви зрозумієте, в чому крилася там ваша якась неприємна життєва ситуація, чи ще щось у такому форматі. Тобто дуже багато чого буде відбуватися за цей тиждень, і підсумовуючи цей тиждень, ви будете думати, що ви дуже багато чого встигли, ви дуже багато чого зробили, ви дуже багато чого зрозуміли, і дуже багато, ну буде, ну, коротше, таке буде відчуття, що реально прожили не тиждень, а як мінімум місяць там, чи рік навіть. Так, наступна карта двійка жезлів. Дуже багато з'явиться запитань. Я думаю, що ми їх перенесемо на наступний тиждень. Але почне у вас бути, знаєте, почнеться нове життя. Буде таке відчуття у вас. І е, далі почнеться у вас дуже багато запитань, що з ним робити, як його трансформувати, де його трансформувати. Тобто дуже багато буде таких аспектів, які вам, в принципі, ну, будуть в голову лізти. І, е, будь ласка, я вас дуже прошу, записуйте свої запитання, бо я знаю, що на, там, в неділю ви записали ці запитання, а повинно пройти, наприклад, три дні, і ви самі ж на них будете відповідати. Я знаю, я сто відсотків знаю. Або вони будуть вирішуватися самі по собі. Пишіть питання, які вас турбують по життю.
Напишіть їх. І, в, і я вам дам сто відсотків гарантії, що через який час ви зможете на них відповісти самі, самостійно. І третя карта у нас – це колесо фортуни, це удача, друзі. Удача – це трансформація, це перехід, це те, що колесо фортуни повертається в вашу сторону. І зараз вже буде все змінюватися, тому що енергетично, енергетично все взагалі змінюється. І ви бачите, наскільки зараз у нас, як знаєте, як американські гірки. І дуже важко інколи сфокусуватися і, і зрозуміти, що насправді зараз дуже важкий час переходу з одної енергії в іншу. І ця війна, і ці наші всі проблеми домашні, і, може, колишні з'являться. Все це, воно нас тестує, воно перевіряє, наскільки ми готові рухатися далі. І я впевнений, що у вас обов'язково в тому плані все вийде. Давайте підсумовуючу карту візьмемо, що у нас, які нам, яку нам головну пораду дасть карти Таро з приводу цього тижня. Це у нас Верховна Жриця. Це розкриття таємниць. Дуже багато, мої сонечки, ви дізнаєтесь за цей тиждень. Дуже багато таємниць прийде до вас. Дуже багато нових знань. Бо карта Верховної Жриці в першу чергу це знання. І доволі сакральні знання. Це дуже рідкі знання. Тому, друзі, записуйте все, що ви відчуваєте і що до вас приходить. А потім перечитайте. Тому що, знаєте, може в той момент, коли ми це записуємо, ми не завжди можемо розуміти, що це для нас означає. Але стовідсотково я впевнений, що це буде для вас означати дуже багато. Я впевнений, на сто відсотків, друзі. Ну що, цей тиждень складний, але я впевнений, що у вас абсолютно все вийде, бо інакше не може. Пам'ятайте, хто ви такі. Ви українці. Ви незламний народ, найкращий народ. Пам'ятайте, хто ваші предки. Пам'ятайте, хто ми такі. І тоді до вас прийде неймовірна сила і енергія, яка вас абсолютно змінить із середини, і зовні, і ви подивитесь на цей світ зовсім іншими очима. Я вас дуже люблю і цьому з вами був, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І побачимося вже дуже-дуже скоро.